Всім привіт! Вийшла вибирати помідори. Трохи виберу, бо подивилася, що є трошки червоних. Ну, може, такі ще бурі будуть. І виберу, покладу, най вони трошки дійдуть. І будемо перекручувати на сок, бо ми вже трохи позакручували, то я знаю, але трохи виберу. Нема дощу, погода така нині якась така во трошки краща зараз ніби, і я буду вибирати помідори. Так, зараз покажу вам. Я хочу повідкладати кожні такі, так як по сортах, поокремо і подивитися, може, з чогось лишу насіння. Видите, такі во помідори, вони дуже тяжкі, вони всі порозлягали вже аж на землю, то вже їм нічого не поможе. Такі во великі сливки, знаєте, і я їх зараз буду вибирати в... А во, вже паде. Не дуже добре вони тримаються, знаєте, о, на тім. Бо будемо, певно, що сок закривати, певно, що сок позакриваємо. Треба вибирати трохи такі бурі або прикрити їх якоюсь чорною стиркою, аби вони дійшли, бо що то бігати за щораз. А о, дивіться, не можу взяти. Бігати за щораз потім по городі вибирати, котра де, яка є, по одній штуці, по дві. Та не хочу так робити. Зараз я їх всі виберу в ящички. От ті во помідори дуже файні. Видите, той во сорт. Не знаю, що це за сорт тих помідорок, але вони дуже файні помідори. То я їх буду, певно, що їх і на насіння теж лишу, але я зараз буду вибирати і вам покажу. Ці сіво такі буду зривати. Щось вони потріскані такі по кругу, але я що знаю, поставлю окремо. Такі не варто, бо вони ще не доспівші, а вже так як обрізані. Але є вони, то я їх позриваю. Бачите, ті. Я буду всі по тому там ділити. Я вперед фартушок. Тако позбираю, позбираю достиглі. О, і вона ніби нічого, така помідора, нічого. А от тут десь щось є, але ми на сок поперекручуємо, які є. Ну, що будемо купляти, як маємо? Не будемо купляти, як маємо свої. Це теж якісь дрібненькі, видите? Але вони дрібненькі, але вони якісь файні. Не такі дуже дрібненькі, як то ті чері. Якісь кращі. Все помідорки.
Ну, немає їх тако, жовтих багато, червоних багато, але все так подивитися, але вони є. То я зараз відключуся, потім вам включу, як скільки я обірву і подивлюся, що там, тоді буду все оприділяти, що я зможу собі лишити на насіння. Ну, та бо думаю, що певно, що треба, а що буду купляти потім. Ну, та не буду, вже буду знати, що вони високорослі і до них треба високих тиків, то вже собі придбаю для них. О. Добре, буду вибирати. Сей во кущ помідорів, сей во якийсь такий самий, певне, найкращий. Видите, вони, ну як саме найкращі, але вони такі якісь в полоску. Ну, от що мені з них, що я все понасаджувала, а я не знаю, як вони сі називають. Та є там, або я тут одну помідору зірву. Ви знаєте, збираю помідори, а вони потріскані, напевно, що від дощу. Або все рвеся, рвеся зелено, ви розумієте, відмикується разом з зелену. З такого. І що я годна зробити? Воно тягнеться все, видите, стягнулося все, видите. О, але вона мені ся помідора сподобалася. Видите, яка вона? І вона досить, ну, вона в руку не влізає. Я подивлюся потім, розріжу, чи вона м'яс. Ні, розрізала, я ж, або та впала. Я розрізала, просто село зелене треба, щоб дійшло. О, то вона досить м'ясиста і досить вона така добра помідора. О, і хочу вам сказати, що помідори тріскають. Тріскають від того, певне, від дощів, не знаю від чого, певне, що від дощів. І мені вже йду, збираю сливочки, тріскають, сіво великі тріскають, там я вам покажу зараз декілька помідорів. Ой, а сіво во мені самі, певне, найкращі. Ну, то волове серце треба лишити теж, але сіво найкращі. Видите, які то? Видите? Зараз їх всіх позриваю. Ті помідорки тяжко тримаються. Подивіться, яка то файна помідора кругла. І треба їх всі, ой, всі зараз зірвати. О, і тут доста тих помідорів на однім, чекайте, бо не можу ніяк. На тім однім корчові досить тих помідорів є. Подивіться. Видите, які то файні помідори, нічого, ніякої парші на них нема, ніякого ні трісканого на них нема. Все вони одинакові, такі помідорки, то я їх, певне, зараз зірву. Я їх маю декілька корчів таких. Небагато, але декілька корчів, видите, тут ще такий самий Такий самий корч. От точно такий самий корч великий, хоч вона вже туди впала, тако, але отакий во кущик помідорів. І тут такий кущик помідорів, подивіться. Видите, то їх обов'язково треба лишити, щоб я собі з них взяла насіння. Просто вони неправильно цього року оброблені, не підв'язані, так як має бути. Ну, нема коликів, нема нічого не зроблено для них, приспособлення. Знаєте, я дивлюся, саме краще в теплицях, що люди підтягають шнурки догори і так помідори висаджують. То так дуже добре, а тако в відкритому ґрунті то не є добре. Ну, але маємо то, що маємо, добре, що і так маємо. Добре, я буду далі рвати. А ці чері навіть не буду зараз зривати, бо це їх треба все зрізати, зрізати треба ножничками чи сікатором, бо вони дуже, як їх руками зривати, вони дуже тріскають. Зразу потріскають, потріскають, подушуться, самі від себе душуться. От ви розумієте, зразу тріскають. І треба прийти, вже сьогодні не буду, бо то вже 8 година вечора, то вже сьогодні не буду. Але їх треба прийти всі позрізати тими, ну, ножничками, певно, що. О, подивитися все і позрізати. Їх є багатенько, багатенько. Ми вже там зірвали і поставили, що вони там доходять. Всі ще треба позривати. І їх, напевно, що всі маленькі треба закрити. Тако. О, тут їх таке є багато, що їх там ще й підсподує. Просто навіть не хочу зараз їх рушити, чіпати там, бо зараз вони будуть всі, всі сипатися на долину. Розумієте? І от така во ситуація. Урвала я тоді помідорки, обірвала, і зараз я вам покажу. Дивіться, їх є небагато, обірвала, бо того, що багато ще є зелених, а дочка рвала 2 дні тому. О, я обірвала такі і бурі, і такі, подивлюся, накрию їх чорну якогось і поставлю в підвал. І подивимося. Діло в тому, що ці помідори мені подобаються. Оці во помідори мені подобаються. Я їх буду собі брати з них зернята, насіння буду з них брати. О, з цих во круглих теж буду, що я вам показувала, такі файні, їх дуже багато, кругленькі, які якраз добрі і в банку, і все, і певне, що соку вони мають багато. О, навіть не знаю, треба її, може би, і розлупити, подивитися. Ну, я розріжу потім, покажу. Сеї, що я вам казала, теж буду брати насіннячко з неї.
Але ж треба мені ті папірчики, що вони, де є ті папірчики, що як вони називаються. О, все вони знаю, чи це така сама, чи це ще інакша помідорка. То теж маю щось три чи чотири їх корчики. Розумієте? О. Це то ті мої сливочки, такі сливочки то ті. Ну, вони мені подобаються і не подобаються. По-перше, вони дуже височезні, а по-друге, вони тріскають відразу. Відразу тріскають. Це волове серце, чи як на нього кажуть, я візьму з нього насіння обов'язково. Але дивіться, дивіться, казала дочка, що най вони дійдуть, постоять і най дійдуть, щоб ліпше достигли. Подивіться, що сі робить. Видите? Подивіться. Вони вон ніби дійшли, а подивіться, що робиться. Підгнивають. І во, тріскають, чи це від дощу, чи це від чого, чи вони самі від себе. Або подивіться, видите? Видите? Значить, виходить, що їх треба скоріше зривати. Тут ще ті во, такі маю помідорки, подивіться, сіво, що обкраєні такі в кругову. Видите, я не буду їх брати, бо вона ще добре не дійшла, як вона вже обрізана. То що ж її брати? Не буду. О, все з тих во більших. І всі такі ще маю менші, кругленькі, теж ще такі во маю менші. І то, і то. Певне, від дощів, і то вона тріскає. Ну, самі краще мені сподобалися сі сливки, сі во круглі. Ой, чекайте. Сі во круглі помідори. Сі во, сі круглі мені дуже сподобалися. І вони цілі, вони не тріскають ні нічого. І сі такі, і сіво. От і сіво, видите? Сіво. О, якщо все така сама, то добре, якщо все інакше, бо щось там три корчі, то ще й сово. Отакий я зробила висновок, що я отакі буду помідори собі збирати з них насіння. А решту я не буду робити нічого. Я їх викину, навіть не буду за них. За всі маленькі сливочки теж, певне, не буду і все. Бо вони мені всі не подобаються за того, що вони тріскають. Хіба би для того, щоб лише то, що в банку закривати. Ну, не знаю, подивимося. Подивимося. Зелені, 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 як рута. Ну, не знаю, що вони такі зелені. Отаке во. Отаке наші з помідорками. Я думала, що тут буде більше, бо так пройшлася. Але дочка вибрала була і закривала їх у своїм соці. Трохи тих помідорів. І того так, того так той. Але все волове серце, все треба забирати його скоріше, бо воно зігниває. Зігніває і все, гниє і все. І от така ситуація. Ой, таке.
А ті чері обріжу вже завтра, бо вже сьогодні не хочу йти, бо то вже і вечір, вечоріє, треба тут позаганяти все, і вже не буду, вже завтра обріжу ті чері. Або їх нема, їх зірвеш, і вона зразу, зразу тріскає, тріскає, їх треба зрізати, зрізати, а тоді брати їх і тако, і в баночку, і все, якщо їх закривати. Не знаю. Всі сливочки ще попробую наквасити. Знаєте, може би наквасив у якусь каструлю, чи може якусь 5-літрову бутлю, таку банку, я такі маю на 5 літр, то може так і зроблю. Добре, добре, все. Ой, будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе і своїх рідних. І всім пока-пока. Ще вам на секундочку, ще вам на секундочку покажу, які сі круглі, круглі сі во помідорки, які вони в розрізі. Видите, які вони в розрізі. Видите, вони такі, такі добрі помідорки. Добрі. І на смак вони добрі, бо я пробувала. О, вони добрі помідори всі. А су, видите, су полосату. Су полосату, вона ще добре не дійшла, але я її розрізала. Видите, ну вона не дійшла ще добре, значить. Але я сьогодні одну їла, то смачна така, ну, м'ясиста і така сочна. А все ще вона, виходить, що вона не дійшла. Ну, от такі вони. О, такі вони помідорки. Тоді не буду вам розрізати, бо ви і так за них знаєте, що буду розрізати. Сливочки є сливочки, ну що їх розрізати? Сливка є сливка. Най вона добре дійде. Ще поставлю їх, і вони ще дійдуть. І таке складається враження, що їх, а от тут ще трошки, але ми будемо відрізати це на сок. Враження, що їх треба збирати за щораз і складати, і перебирати, і зразу з ними щось робити, бо того, що тріскають, тріскають, і таке вони роблять. Все, все, на сім тепер вже буде все. Всім пока.